Значить, ми в перший раз попробуємо працювати без фліпчарту. Тобто виключно все зробити з допомогою комп'ютерів.
Програма Агентства США з міжнародного розвитку РАДА провела семінар для учасників програми парламентського стажування. Навчання, що мало на меті ознайомити слухачів з практикою розробки регламентних документів Верховної Ради України, зосередилося на трьох питаннях: інституціоналізація коаліції та опозиції парламенту, внесення змін до Конституції та особисте голосування і зміни в системі голосування, запропоновані рекомендаціями Місії з оцінки потреб Європейського парламенту. Семінар провели три експерти програми «РАДА» – народні депутати минулих скликань Volodymyr Kryzhanivskyi, Elina Shyshkina та Борис Bespalyi. Понад 20 інтернів працювали в трьох групах, по одній на кожне зі згадуваних питань, які включали ряд конкретних запитань. Відповіді на запитання потім були представлені аудиторії та обговорені. У своїх відгуках про семінар інтерни висловлювали задоволення навчанням і робили пропозиції стосовно організації наступних семінарів. Програму стажування у Верховній Раді України та центральних органах виконавчої влади було започатковано в 1995 році за спільної ініціативи Асоціації колишніх конгресменів США і Верховної Ради України. З 2009 року програму адмініструє Ліга інтернів, з 2014-го за підтримки програми «РАДА». З 1995 року випускниками програми стали близько 1500 інтернів.
І насправді мені також сподобалася робота, однак питання, які ми мали, вони в принципі були достатньо стандартними і відповіді на них можна було легко знайти. А те, що спонукало нас, власне, той, хто спонукав нас думати ширше, був пан <laughs> Volodymyr Kryzhanivskyi. І от, власне, хотілося, щоб, можливо, якщо ми будемо надалі робити подібні заходи, то теми, які б обиралися, вони б відразу задавали ті питання, які б спонукали б нас думати, а не, можливо, якось інакше самим, так? Щоб ми самі могли, бачимо питання і розуміємо, що це питання потребує якогось брейнсторм, і в групі обговорювали, а не ми проглянули питання, ми дали на них відповідь, а приходить пан Володимир і каже: ні-ні-ні, давайте ми з іншого боку.
Ні, почекайте.
І тоді нас це трошки збиває, просто збиває.
Давайте згадаємо, як ми робили. Ви говорили, як ви пропонуєте, а я вам зразу не казав, що це невірно. А я казав, скажіть, будь ласка, а що якщо?
Ні, так, просто це трошки інколи нас Трошки це збивало.
І ви зрозуміли, що да, тут.
Це не те, щоб було погано, це добре, навпаки, але ну, от, власне, чомусь мене інколи це збивало.
Сумніви, але в сумнівах і в дискусії народжується істина.
Так. І, власне, можливо, було б цікаво така пропозиція, можливо, було б цікаво по якимось актуальним законопроектам, тому що от вчора, коли я проглядала питання, я насправді готувалася до внесення змін до Конституції в частині правосуддя, так? Я чомусь готувалася безпосередньо по актуальному законопроекту, який має бути скоро прийнятий. Навіть читала там висновок Венеціанської комісії, а тут питання вийшло більш загальне, не конкретне, а загального характеру. І от моя пропозиція наступного разу, можливо, більше по конкретних актуальним якихось законопроектам йти.
Семінар я хотів сказати кілька слів учасників програми інтернів, з якими я менше спілкувався, і для мене це було певним відкриттям. От я хотів звернути увагу на два моменти. Перше, це я не переконаний, що ви, скажімо, точно оцінюєте свій дуже класний зараз статус. Ви насправді знаходитесь на порозі входження в політичну еліту. І це накладає на вас такі, у вас є дуже серйозні можливості. Тому хто не прийшов тут, він не правий, тому що ви зараз проходите і певні смотрини, і це дуже чудовий стартовий майданчик для адміністративної, політичної і, можливо, громадської і так далі кар'єри. І я з цієї точки зору дивився на аудиторію, і велике вам спасибі, що ви мене зарядили тут позитивними враженнями. Це перше.
Я спробую висловити якісь загальні зауваження і враження від усієї групи. Я думаю, що загалом нам сподобалося, ми дуже продуктивно попрацювали і враховуючи, що жоден з нашої групи не є правником, фахівцем у галузі, то я вважаю, що в принципі це для нас теж є певне досягнення. Я хочу подякувати нашому консультанту пану Борису і також і пані Еліні, і пану Володимиру за те, що вони активно долучалися, допомагали нам розібратися в певних моментах. І на майбутнє цілком двома руками підтримую пропозицію Паші про модераторів, тому що це буде набагато ефективніше, швидше і ми дійсно могли б більше матеріалу за цей час обробити.
Дуже зацікавлені, щоб молодь, щоб ви збудували кращу Україну, чим це зробили ми. А це можна зробити тільки тоді, якщо ви будете професіоналами.